Вітаю, Київ, Київська область. Вітаю вас, бажаю вам здоров'я, мирного неба і святкового настрою. Щоб ми всі підготувалися з добрим серцем і з Божою помощью зустріли новий рік. Давайте подивимося підсказки інформаційного поля, як пройдуть ці дні з 26 грудня по 31 грудня 2022 року. Останні дні року, останні дні грудня 2022 року. Київ, Київщина, Київська область. Підскажіть, будь ласка, чи буде загроза? З освітленням дуже буде погано, з ресурсами буде погано. І да, і будуть теж запускати в нашу сторону. Будемо оборонятися. З освітленням буде погано. Будемо боятися, будемо зв'язані. Да, наміри ворога будуть, запускати будуть. Вони мають наміри дуже чіткі на ці дні спортить нам настрій, і все це будуть воєнні запуски воєнних об'єктів по небу. З освітленням усе не зробиться добре, тому що і ще ця карта підтверджує, не зробиться. Оборона в Києві дуже добра, дуже добра оборона, Матір Божа, все там всі святі жіночі енергії над містом. Те, що жде Київ, те приїде. Київська область, те буде, те, що ждуть, все приїде. І буде оборона, буде оборона. Добра, сильна оборона. Київ, Київська область, з 26 грудня по 31 грудня 2022 року. Розмови будуть на цю тему, такі переживательні розмови будуть. Будуть шукати ключ, выход із ситуацій. З яких? Ага. А що тут незрозумілого? Будуть балакати і шукати выход із ситуації, що війна – це крест на нашій країні. Як з цього всього вийти? Київ. Так, жіночі енергії дуже підтверджують, дуже сильні. І, будь ласка, допомагайте святим, святим, які на небі. Всі жінки Києва і Київської області, моліться, ставте захист над областю і містом. Так. Ну, ви дома. Київ дома. Нікуди він не дінеться. Він дома. Київ, Київська область, ви дома. Жінки, допомагайте цьому стану. Те, що намірення є запустити на Київщину, дуже велика, хороша оборона. Но будемо трошки знати, що вони хочуть В сторону Києва і Київської області. Дякую за увагу. Всіх вітаю з наступаючим новим роком, всім святкового настрою, мирного неба. Люблю кожного з вас. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо подобається. Люблю, ціную, поважаю кожного з вас. Одне серце українське.